Доброго дня, любі п'ятикласники! Вас вітає Ірина Михайлівна. Сьогодні ми будемо вивчати тему уроку «Степень натурального числа з натуральним показником». Спочатку давайте прослухаємо казку про те, як п'ятірочка збільшилась.
У далекій математичній країні жила-була п'ятірочка. Дуже любила вона щоп'ятниці ходити на озеро множників, рибку ловити. Озеро було непросте, чарівне. Кожен, хто вудку в нього кине, ловить своє відображення і множиться на себе ж. Зібралася п'ятірочка дорогу. Вмилася гарненько, причесалася, одягла кепку, взяла вудку і на риболовлю вирушила. Хороший був день в країні математики, сонячний, безвітряний. Кинула п'ятірочка вудку у воду і відразу ще одну п'ятірочку зловила, знову кинула вудку, знову улов. Ніколи ще п'ятірочці так багато себе не діставалося. Вона вже відчула, у скільки разів збільшилася і яким великим числом стала. Радості її не було меж. Зібралася задоволена цифра додому йти, як раптом схопилася за кепку і ахнула. Відро ж я забула. Ай-яй-яй, такий улов, а додому його не забрати. Недовго горювала п'ятірочка біля озера. Присів поруч з цифрою вчений математик, який теж любив на озері рибалити, і пожалів п'ятірочку. Скільки п'ятірок та спіймала? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, цілих шість, відповіла цифра в кепці. Математик поворожив над уловом і на плече п'ятірочки посадив маленьку цифру шість. Це буде твоїм показником степеня. Показує, що ти множишся на себе шість разів. А я? А ти будеш основою степеня, перебив п'ятірочку математик. Я вже давно так роблю. Важко відро з риболовлі носити. Набагато легше показник на плече посадити. Повернулася п'ятірочка додому задоволена. Зняла показник з плеча і помножилась на себе шість разів.
Отже, мета нашого уроку – засвоїти поняття степеня числа з натуральним показником та застосувати це поняття до розв'язання задач. Давайте згадаємо, як замінити суму чисел більш коротким виразом. Наприклад, п'ять додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять, додати п'ять. Маємо шість доданків. Можна записати п'ять помножити на шість. Число п'ять множимо на шість доданків. Тобто можна сказати, що добуток А помножити на Б є сума Б доданків, кожен з яких дорівнює А.
Чи можна за попереднім прикладом замінити більш коротким виразом добуток? п'ять помножити на п'ять, помножити на п'ять, помножити на п'ять, помножити на п'ять, помножити на п'ять. Так, такий вираз існує. Його називають степенем числа і кажуть п'ять у шостому степені. Тобто степенем числа а з натуральним показником n називається добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Давайте запишемо це означення. А в степені n. А називають основою степеня, n – це показник степеня. А показує, яке число ми множимо на самого себе, n показує, скільки разів ми множимо це число. Розглянемо два випадки. Перший. А помножити на А маємо два множники. І отримали А в другому степені, або ще кажуть А в квадраті. І другий випадок. А помножити на А помножити на А. Маємо три множники, отримали А в третьому степені, або кажуть А в кубі. Робимо висновок, що знайти квадрат числа і піднести число до другого степеня значить одне й те саме, як і знайти куб числа і піднести число до третього степеня. Виконуємо разом вправи. Записати у вигляді степеня добуток. сім множимо на сім, множимо на сім, множимо на сім, множимо на сім, множимо на сім. Маємо шість множників. Отримуємо сім у шостому степені. сім – це основа, шість – це показник степеня. шість показує кількість множників. Наступне. п'ятнадцять множимо на п'ятнадцять, множимо на п'ятнадцять. Маємо три множники. Отримуємо п'ятнадцять у третьому степені або п'ятнадцять в кубі. п'ятнадцять – це основа, три – це показник степеня, який показує, скільки разів ми множили число п'ятнадцять.
Наступне. двадцять чотири множимо на двадцять чотири. Порахуємо, скільки разів ми множимо число двадцять чотири. Два рази. Тобто маємо два множники. Отримуємо двадцять чотири у другому степені або двадцять чотири в квадраті. двадцять чотири – це основа, два – це показник степеня. Наступне. Х множимо на х, множимо на х, множимо на х. Отримали х у четвертому степені. Х – основа, чотири – це показник степеня. Показує кількість множників. Їх у нас чотири. Наступне завдання. Подати у вигляді добутку. тринадцять у другому степені, або кажуть тринадцять в квадраті. тринадцять – основа, два – показник степеня, який показує, скільки у нас повинно бути множників. Їх повинно бути два. тринадцять множу на тринадцять. Наступне. дев'ять в третьому степені або дев'ять в кубі. дев'ять – основа, три – показник степеня, який показує, скільки разів ми повинні помножити число дев'ять. Три рази. дев'ять множимо на дев'ять, множимо на дев'ять, маємо три множники. Наступне. А в шостому степені. А помножити на А, помножити на А, помножити на А, помножити на А, помножити на А. Маємо шість множників. Наступне. Б в третьому степені або Б в кубі. Б – це основа, три – це показник степеня, який показує, скільки разів ми множимо Б. Б множимо на Б, множимо на Б, маємо три множники. Наступне. С в другому степені або С в квадраті. С основа, два – це показник степеня, який показує, скільки разів ми множимо С. С множимо на С, маємо два множники. Давайте запишемо з вами домашнє завдання. На цьому наш урок закінчен. До побачення.